Від старого до малого. Через бар'єрну огорожу, що на площі Соборній, стрибає ледь не кожен. Причина цьому – відсутність пішохідного переходу. Пані, добрий день! Що ви перелазите? Зручно перелазите?
Бо закрито.
За 3 хвилини спостережень ми нарахували більше двох десятків порушників правил поведінки на дорозі. До пішохідного переходу, який на 50 метрів вище, львів'яни не доходять.
А не йду, бо зручно мені ближче на базар перейтися, на ринок купити дещо.
Особливо невдоволені існуючим пішохідним переходом місцеві підприємці.
Хватає, що ми з поля надвигаємо до підвалу, з підвалу до машини, з машини привезти під базар, і брама закрита. Мішки мусимо перекидувати через верх.
Треба з сумками далеко переходити. То буває так, що в моєму віці я перелажу через поручні. Знаю, чому і хто скасував цей перехід. Біля церкви стояв світлофор і стояв перехід.
В ДАІ пояснюють, перехід біля ринку ніколи не був затверджений автоінспекцією, але для зручності мешканців його можуть там облаштувати.
Потрібно якесь колективне звернення зацікавлених людей або мешканців на комісію з безпеки дорожнього руху, яка є в місті Львові. ДАІ розгляне пропозиції, я думаю, знайде якийсь компроміс для встановлення того пішохідного переходу.
Оскільки це є нерегульований пішохідний перехід, значних коштів не потрібно, лише треба влаштувати пониження на зазначеному переході і також влаштувати два дорожніх знаки.
На незручність існуючого пішохідного переходу скаржаться і водії.
В принципі, якщо, наприклад, людина хоче на другий бік перейти, вона могла перейти тут біля цього апеляційного суду, там, ну, тут ближче там є перехід, так? А тут, в принципі, люди до церкви йдуть, люди йдуть в центр, значить, з базару виходять з того торгового комплексу, то, в принципі, там було б, думаю, що було б зручніше.
Підприємці та громадські організації вже готують колективне звернення до міської влади з вимогою встановити пішохідний перехід на проблемній ділянці дороги.